Відео уроки паркуру відкриті. Вона найменша, найлегша з усіх. Через те їй дуже легко стрибати на диван. Ще ніхто не стрибає.
Іди, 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 там вода.
Он поставила їм води.
Наташа, піднеси їм сюди на середину, бо вони не бачать.
Кожен вечір ми їх випускаємо. Борь, Боря, ось вода. Ось водичка. О, дивись. Закрили корів до середини, бо душно там. Поки вони сіно поїдять, а ці побігають.
Підійди з цієї сторони, покажи.
Так п'ється водичка. Ну, зайдете всередину, будете їсти сіно. Там попалася травичка і грицики, я од ласточки їм поклала. Так вони так узялися їсти. Ну так, пробувати. Не сказати, що вони ще повноцінно їдять.
Ні, вони ще нічого не їдять.
Крім молока вони так пробують. Оце воду п'ють, як бігають. У нас сьогодні був дощ. Десь до 10, до 11, до 10 десь, так? Був у нас дощ. Відлив. Ну, а зараз потеплішало. Вчора навіть було холодніше.
Ні, сьогодні тепло.
Постірушки в нас були, бо в нас була днів 4. Стиральна машинка розібратому виді, бо почала підтікати. Так що в нас сьогодні вона працювала з 10 і оце до цього часу. Ну, без неї нікуди. Отак, як возьмеш, наче один день нічого прати не треба. Через 2 дні я вже три рази підряд її заряджаю. Так що отак можна сказати, що їй 6 років уже із лишком. І як так узять, вона кожен день пере. Кожен божий день, якщо на один раз усе розділить. Так що без неї, наче подумать, а без машинки дуже погано.
Привикли, так уже без неї ніяк.
Ну, як я ж і кажу, от, допустим, я учора б не стирала. Сьогодні я заряжу два рази, це мінімум. А як так розкидати оці всі рази, то виходить, що кожен день вона стирає. Кожен божий день вона працює. Так, пішли покажемо лозу. Хтось питав, як лозу плести. Зараз я піду візьму за хату. Там у нас лишки залишилися з лози.
Це в нас ще дрова чекають, щоб їх перевезли в дров'яник. Ось такі вже обрізана лоза гілля. І вони слідом, <laughs> дивіться. І зараз я покажу. Я не знаю, от, і думала, думаю, хтось поспитає, а як плести? Зараз я візьму тоншу, бо вона вже підсохла і вона досить погано гнеться. Я ось такі дві взяла. Так, проходьте, проходьте, пішли. Як плести лозу? Та дуже просто. А вони ось зі мною. Ага. Вбиваєте колочки. Бажано не з лози, бо вона прийметься і буде рости.
Не вербові.
Не вербові, так. Бо навіть якщо ви подумаєте, я верх буду зрізати отут оці листочки, і все, вона не росте. А корінь то розвивається, і корінь заб'є все, що навкруги, там квіти, в нас малина. Ну тут десь, я думаю, сантиметрів 40-50 між колочками. Якщо дуже далеко, то не буде отакого хвилястого рисунку виявленого. Буде більш прямо получатися. А якщо дуже близько, то не завжди вийде плести, бо лоза репається в ході роботи. А плетем навхрест. Я не знаю, як однією рукою показати. Ну.
Давай я покажу. Ні, я буду знімати.
А, зараз. Я тут виглядаю, як, звісно, <laughs> щоб було чисте, та й наділа. Отак.
Ми всі так виглядаємо на роботі.
Так. Як ми плетемо лозу? Уявіть, що це земля і тут немає нічого. Ой, <laughs> закладаємо. Видно там? Закладаємо. Ну, ти мені, я ж не той. До цієї йди. Закладаємо ось так. І
поміж кожний колочок.
Поміж Восьмерочками.
Восьмерочками.
І воно держиться. Наступний, ось ми поклали, наступний в іншу сторону.
Да, з другого, перше кладете з тієї сторони, друге кладете вже з тієї сторони.
І в нас виходять ось такі восьмерочки.
І так само.
Все лишки обрізаються, щоб ніде нічого не стирчало.
Притоптуєте його так гарненько, як можна по можливості.
Притоптує, так. Я ногами навіть притоптую початкове.
Щоб лоза сідала на колочки.
І отак виходить. А, можна так і
Один край закладаєте по цю сторону і плетете, а другий край вже кладете по другу сторону. Там нічого його робити.
Була б лоза.
Да, і була б охота. Саме головне охота. А он.
Сьогодні я вийшла, вона після дощу так пахне. Лоза. Ну, це можна, оце в селі ходити і чистому будь. Оце можна? Дощ прийшов, усе грязне, вони ногами стрибають. Я не знаю, хто в селі чистий ходить. Хто нічого не має. Через те в нас прання кожного.
Овечок тільки що вичищали, всі по ногах терлися.
Я ж кажу.
Ось так, тут немає нічого сложного. Держи тут.
Ага, отак виходить. Ой, все.
Тікай. Борька, тікай.
Піду я ще на ту сторону схожу.
Свині наші поїли і вже корито кидають. Я ось навіть попрала дорожки. На 20 хвилин їх кидаю, не більше. Позавчора обрізала виноград. Оце хочу вкласти все відео, <laughs> що я робила, бо не завжди хочеться знімати і ніколи думаєш, ой, хоч би швидше. Хто там згубився, Персик? Персик згубилася. Давай їх сюди. Вони зараз прибіжать. Ой, хоч би до рушників не лізли. О! <laughs> Попрала всі дорожки, які тут і під хатою були, і скрізь. Троянди я ще не обрізала. Позагрібала листя трошки з троянд. Там під хатою, де сухеньке було, троянди ще страшно. Ще тут у нас, дивлюся, і сусідка не обрізала. Ну, я ті роки дуже рано старалася обрізати, а тоді бачу, що від обрізі оцієї вона далі сохне, поки починають розпускатися листочки. Тому я не спішу. Гібіскуси пообривала насіння, його нападало додолу багато. Буде, що зійде, хочу залишити. А тут навіть ще не загребла, бачите, бо тут ноги грузнуть. А ще сьогодні дощ пройшов. Отак. Цибуля така дорога, а у нас буде своя. Он вже отходить. Поруч був рядочок петрушки, але вона вже стара була і не перезимувала. Ми купили два пакетики, ось я посажу. Якщо когось цікавить, що це за конструкція така, то це, зараз я покажу. Так, не мішайте попід ногами. Ух! Ось кущ піона. І ця конструкція вбита в землю, щоб при цвітінні і кущ піони не розпадався, коли йде дощ. Он там наступний кущ піона. Це ми садили. Так я туди його заб'ю. А був він кущ піони, ось яма, яка залишилася. Я вчора в садочку там пригрібала. Пригрібала. Загрібала. І там кротова земля є. Я хотіла сьогодні перенести, а воно дощ пішов, щоб закидати ці ямки, де були піони. Вона заважала троянді. І взагалі хочу цей ряд троянд до тії продовжити. Закидати треба. І тут також піон, який я викопала і пересадила. Он там також яма. Ось. Отак. Покажіть майстер-клас. Стрип-скок. Так що в нас усе потроху сходить.
І скоро-скоро, не цього тижня, а наступного нам прийдуть наші туї. Замовила я туї по 45 гривень одна, замовила 16 штук. Протягом цього тижня буде відправка. Побачимо, що буде. Нагадаю, ми хочемо посадити повністю під забором ряд. І отам у нас гібіскус, тоді колодязь, де викопаний нами, перекривається вода, бо в нас вода йде по центральному водопроводу. Так, гібіскус я ж не викопаю, а от до спальні там десь уміститься три, якраз попід сіткою три туї. Так, пішли, бо будете вчитися гризти мені тюльпани. Я вас знаю. Ви кози, ви з вредного... І голуби до нас прилітають. Оце так. А ще, знаєте, думала ось сюди п'ять туй, а тепер боюся. Коти і отой собака. Вони ж їх мені зассуть. О, я втекла від ягнят, ой, від козенят. Так, щось такі у нас справи. Потрошечку ми щось робимо. Так, вечір у нас усі їдять. Ну, вже от ходять потрошечку.
Ще тепла не було, то тобі так здається.
Да ні, он розовіють уже. Вон там перші крокуси розцвіли. Я так розчарувалася в оцих первоквітах. Не про що вони. Зайду всередину. Ну, не дуже вони мені таке. Краще тюльпани, гіацинт. У мене ось тут шикарний фіолетовий гіацинт. Ось він сходить. Дуже гарний. Ну, не знаю, до кінця тижня ні, а там з неділі троянди обріжу. Ну, все. Ось там будуть три туї. Надіюсь, <laughs> що вони мені прийдуть без пригод. Всім дякую за увагу. Це таке відео, навіть екскурсія <laughs> двором. Ось так сідає. Всім до побачення. Там десь сонечко. Красиво.